Так. Будь ласка, Антон Анатолійович.
Дякую, шановні присутні, шановний міський голова, за надану можливість відповідно до вимог статті 6 закону про прокуратуру здійснити інформування сесії Гадяцької громади про стан боротьби з злочинністю на території відповідної шляхом надання узагальнених статистичних та аналітичних даних. Що стосується коротко, то я буду намагатися лаконічно, однак в Заводській міській раді в мене 1,5 години зайняв звіт.
Ні, ми так не домовлялися.
Згоден. Якщо коротко, то єдиний район в області Миргородський має стійку і сталу тенденцію до зростання рівня злочинності. Що стосується Гадяцької громади, то на території району я вам надаю дані за півроку, оскільки у нас статистика робиться по піврічним термінам. Так ось, за перше півріччя 2024 року на території громади спостерігається зростання рівня зареєстрованих злочинів на 52,6% порівняно з першим півріччям 2023 року. По території району плюс 23,8, на території області мінус 4,8% зменшення рівня злочинності. Зареєстровано на території громади 206 кримінальних правопорушень порівняно з 135 за аналогічний період 2023 року. По структурі злочинності, то це 10 особливо тяжких, 122 тяжких злочина. В минулому періоді 2023 року їх було 68, зростання на 79%. Нетяжких злочинів 25 і кримінальних проступків 49. Зростання невелике, в межах 10% по цих двох категоріях. На території громади не зафіксовано жодного правопорушення проти основ національної безпеки, проти волі, честі та гідності особи, проти статевої свободи та недоторканості у сфері господарської діяльності та проти безпеки виробництва. Тобто по цим категоріям злочинності нуль зареєстрованих злочинів за перше півріччя. Водночас 49,5% від загальної кількості злочинів складають злочини проти власності. З них, ну, в абсолютних цифрах це 102 злочини із 206. І із цих 102 злочинів за перше півріччя 2024 року у нас 39 крадіжок та 48 шахрайств. Інших злочинів, таких тяжких злочинів щодо власності, таких як грабіж, розбійні напад або вимагання на території громади за перше півріччя не зареєстровано. Проте вже в другому півріччі зареєстрований грабіж стосовно неповнолітньої особи. На даний час злочин розкрито, особа скерована, ну, обвинувальний акт стосовно цієї особи скеровано до суду. Що стосується іншої значної структури у структурі злочинності, значної частки, це у нас злочини проти встановленого порядку несення служби. Саме Гадяцька громада відрізняється від інших наявністю такої кількості злочинів проти встановленого порядку несення служби. За цими злочинами наглядає ДБР та обласна прокуратура, однак в статистику Миргородського району вказані злочини спостерігаються. От на даний час 22% від загальної кількості злочинів – це саме злочини проти встановленого порядку несення служби. 47 злочинів обліковано, з них 44 – це самовільне залишення військової частини, 2 – дезертирство. Щоб ви собі розуміли, на території району злочини цієї категорії рахуються тільки по Лохвиці і по Миргороду. В інших зовсім не спостерігаються. Найбільша кількість саме по Гадячу. Ну, я не буду, вважаю, мабуть, недоречним в даному випадку аналізувати вказані цифри. Перейдемо до іншої категорії злочинів. Злочини проти життя та здоров'я 6%. Всього 16 обліковано на території району. Основна кількість – це легкі тілесні ушкодження, їх 12. На території громади не зареєстровано фактів тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть, проте одне тяжке тілесне ушкодження зареєстровано, обвинувальний акт скерований до суду за перше півріччя. 8 злочинів проти довкілля. Порівняно з минулим роком безумовний приріст вказаної категорії злочинів. Всі 8 злочинів – це злочини за фактами незаконних порубок. На території району задокументовано групу осіб, яка здійснювала незаконну діяльність по випилці дерев з лісопосадок. Обвинувальний акт стосовно цієї групи в складі трьох осіб скеровано до суду. Не нами, не силами місцевих правоохоронців вказана група задокументована силами обласних підрозділів. На жаль, на території району, якщо бути відвертим, ну, органи поліції не виявляють вказані злочини, хоча і реєстрації від населення також вона невелика.
Що стосується інших категорій, на території району, на жаль, виявлено одне кримінальне правопорушення, пов'язане з незаконним поводженням зброї. Чому кажу на жаль? Тому що на території району в цілому у нас плюс 42% зростання, більше 40 злочинів, на території громади лише один. Безумовно, останнім часом за перше півріччя зареєстровано декілька тяжких злочинів по інших громадах, які стосуються використання зброї та бойових припасів. І замахи на вбивство шляхом використання гранат, і це Білоцерківська громада, вопіющий случай стосовно особи, яка прийшла з фронту, демобілізована, і на наступний день, як демобілізована, прийшла додому і використала гранату вдома стосовно, довкола своїх трьох дітей. Слава Богу, граната розірвалася, ніхто не постраждав, крім сторонньої особи. Мотив цього злочину – ревнощі, оскільки людина чомусь приревнувала до сестри чоловіка. Тим не менш, такі випадки є. Люди, з фронту таким чином реагують на наше мирне життя. Їм не зрозуміло, як можна до 11 вживати спиртні напої таке і тому подібне. Що стосується, я плавно переходжу до характеристики злочинців. Ось на території громади спостерігається зменшення кількості злочинів, вчинених особами, які їх раніше вчиняли, 21 особа, а в минулому році 30. Всього, якщо брати статистику, на території громади 106 підозр, тобто 206 злочинів, 106 підозр, але підозри, безумовно, стосуються різного періоду вчинення злочинів. І ось із 106 у нас 21 особа, яка раніше вчиняла. Усього із 106 осіб 22 у стані алкогольного сп'яніння. В порівнянні з минулим періодом аналізу у нас 2,8% збільшення кількості такого роду злочинців. Що стосується фактів обігу наркотичних засобів, також вагома частина злочинів в структурі злочинності 11, цьогоріч 10 проти 11 минулоріч. На території району жодного Ні, один факт збуту, да. Один факт збуту, при тому, що на території громади один факт, на території району 110 виявлених фактів збуту. Це плюс 86% порівняно з минулим роком. Активізовано роботу районного підрозділу по боротьбі з цими злочинами, проте на території громади у нас, на жаль, така тенденція спостерігається, що у великому місті, попри те, що злочини реєструються, вказані по збуту, по Миргороду, по Лохвиці, по Заводському, по Гадячу лише один факт. Безумовно, це не доопрацювання правоохоронної системи, я в цьому впевнений. Тому ми на території Гадяча переорієнтовуємо роботу. Вже на даний час у нас є певні випадки, вірніше факти, які ми задокументуємо. Що стосується якості, так би мовити, матеріалів на вказаному напрямку, я вам хочу сказати, що мене як керівника районного підрозділу турбує зростання злочинності щодо обігу наркотичних засобів, а саме переход від, так би мовити, не таких простих речовин, які були раніше. Тобто раніше люди, у нас структура цих злочинів складалася на 90% від вживання канабісу. На даний час це психотропні речовини. Ось на території Миргорода виявлена особа з півкілограмом такого психотропної речовини, як PVP. Доз, це більше тисячі доз. Дуже впливає на психіку. Вообще, загалом по території району, по Миргороду у нас спостерігається, безпосередньо в Миргороді спостерігається велике зростання саме цієї злочинності. Виявлений факт один нарколабораторії, однак він стосується виготовлення канабісу, не психотропних речовин. Однак у цієї особи, яку ми затримали з півкілограмом речовини, вдома виявлені речовини для фасування, виготовлення. Буквально в цьому місяці на початку ще одну особу затримали, 70 доз виявлено. Ну, робота ведеться з цього напрямку, однак чомусь на території Гадяча на даний час мені важко пояснити, чому статистика така нещадна, але вона ось така, відсутні результати на цьому напрямку. Що стосується діяльності прокуратури, То я вам хочу сказати, що за півроку прокурори прийняли участь у 454 судових засіданнях, це 169 обвинувальних вироків. Що сказати по представництву, робота на даний час у нас триває. Я не буду ваш час займати статистичними показниками органу прокуратури про повернення великої кількості всього певні як негативні моменти щодо діяльності прокуратури, так і позитивні. Є повернуті факти земель, це Лохвицька громада, від незаконного володіння осіб, які отримали через судові рішення фіктивні, скасовані рішення, повернуті землі. Є випадки повернення комунального майна, це Заводська громада, на 5 мільйонів гривень. Є певні напрацювання, я не можу сказати, що вони масштабні, однак, щоб ви собі розуміли, структура прокуратури така, це 4 фактично підрозділи: Миргород, Гадяцький відділ, Лохвиця і Шишаки. Всього 25 працівників, які є по факту в мене, по штату 29, недобор безпосередньо в Гадячі, 3 посади вакантні з 2021 року. Я керую прокуратурою з березня 2024 року. Ну, щось вдається, щось ні. Що стосується актуальних напрямків, можливо, відомо, можливо, невідомо, нами виявлений був факт корупційного злочину. Безпосередньо прокурором затримано особу, яка вимагала неправомірну вигоду, керівник районного підрозділу. Між іншим, на території Гадяча ця вся незаконна діяльність відбувалася. Будемо так казати, у зв'язку з тим, що відсутній на даний час обвинувальний вирок або виправдувальний вирок. Я не можу вам пояснювати, що це за особа і яка служба, проте я можу сказати одне, що факт стосувався вимагання неправомірної вигоди від підприємця за те, що особа, так би мовити, звільнить його від штрафних санкцій за результатами перевірки. Це керівник цілого районного підрозділу, який безпосередньо створив умови, фіктивна заява про проведення, про порушення та Безумовно, наявність будь-яких порушень, виявлені факти, які, ну, безумовно, якщо ви розумієте, можливі наявні у підприємця якісь дрібні порушення, які були гіперболізовані, і людину поставили в такі рамки, що необхідно платити неправомірну вигоду. Це все було, між іншим, у другому півріччі. Особу ми задокументували, неправомірну вигоду вона отримала під контролем, особа була затримана. На даний час він звільнений з посади, запобіжний захід у нього застава, виходили з триманням під вартою, однак йому визначили тримання під вартою і заставу. Він заплатив заставу, розмір неправомірної вигоди складав 60 тисяч гривень. Це що стосується корупції. Також нами, безпосередньо мною, був затриманий керівник обласного підприємства, який на території, це червень місяць, який на території Лохвицької громади також вчиняв неправомірні дії щодо отримання неправомірної вигоди, створював умови. На даний час він відсторонений від посади, не звільнений, обвинувальний акт скеровано до суду, однак ще відсутній у нас вирок по особі. Однак можу також сказати, що неправомірна вигода стосувалася звільнення особи від орендної плати. Тобто створювалися перешкоди для особи, не підключався світло, а потім за неправомірну вигоду намагалися, так би мовити, вирішити ці питання. Затримана особа, розмір неправомірної вигоди 75 тисяч гривень. Особа затримана, обвинувальний акт скерований до суду. Це що стосується корупції, це та, яка, так би мовити, ну, настояща корупція. У нас є ще 21 обвинувальний акт стосовно людей, які патрульним дають, це по всьому району, пропонують неправомірну вигоду, однак ми не вважаємо це результатом роботи, оскільки це, ну, такі факти, не впливаючи на суспільні відносини. Що стосується бюджету, то 10 кримінальних проваджень скеровано до суду, з них одне по території, ну, не Гадяцької громади, однак Великобудищанської.
Давнішня історія щодо башні, яку звели з порушенням вимог будівельних норм, стосовно особи, яка здійснювала технічний нагляд і допустила ці порушення, скеровано обвинувальний акт до суду. На даний час розглядається. Така сама ситуація стосовно у нас виявлений факт недопоставки по укриттях для дітей по території Білоцерківської громади, певного обладнання силами правоохоронної системи все було допоставлено, особа скерована до суду, яка допустила цю службову недбалість. Збитки відшкодовано. Так само і в земельній сфері є повернуті обвинувальні, за результатами розгляду обвинувальних актів повернуті землі. На жаль, їх небагато, два випадки, однак це те, що, так би мовити, посильна наша ноша, яку ми можемо і реально сказати, що тут повернули і фактично люди понесли відповідальність. Розумію, що цього небагато, оскільки правоохоронна система на території району вона велика, як на мене. Однак є певні об'єктивні фактори, що стосуються роботи, слідчих небагато, ви це повинні розуміти. На жаль, в залишку правоохоронних органів на даний час 4 тисячі кримінальних проваджень на цілих 25 слідчих, ну і фактично 25 прокурорів. Ну із 25 прокурорів у нас 3 керівника, 2 ще начальника, ну фактично на 20 прокурорів. Слідчих недобор великий, на жаль, ми встигаємо об'єктивно реагувати на ті випадки вчинення тяжких, особливо тяжких злочинів. У нас не відсутній жодний нерозкритий особливо тяжкий злочин, я маю на увазі пов'язаний там з якимись цинічними розбійними нападами, грабежами або тілесними ушкодженнями, так само хуліганськими діями. На всі ці випадки у нас особи встановлені і на даний час відсутньої жодна справа, де не повідомлено про підозру, або не скерований обвинувальний акт, але це інколи досить важко зробити, оскільки відсутні можливості. Що стосується загальної картини злочинів, я вам розповів, хочу вам як депутатам, присутнім, всіх вас закликати. По-перше, що стосується таких латентних злочинів, як природні, повідомляйте, будь ласка, Якщо виявляєте факти порубки, тут якраз потрібно повідомляти через 102. Орієнтуйте людей, що дзвонить комусь якось не потрібно. 102 – це самий найкращий спосіб виявлення такого роду злочинів і фіксації. Що стосується таких злочинів, які у нас спостерігаються, однак не виявлені, як ви бачите, що не може бути такого, що на території району зростає незаконний обіг зброї, а на території громади відсутні такі випадки. Не може бути такого, що на території в 4 рази району зростає злочинність щодо обігу наркотичних засобів, а у нас тут лише один збут. Тобто тут у нас явний прорахунок правоохоронної системи, вона не працює щодо виявлення цих злочинів. Тому, будь ласка, ось в такі випадки, якщо вам відомі особи, які, можливо, десь зберігають бойові припаси, розумієте, ви повинні розуміти, що є певна категорія осіб, які можуть зберігати зброю, а які не можуть зберігати зброю. Навіть військові допускають її використання. Вчора випадок в Миргороді, особа військова прийшла до увольнення, і йому не сподобалось, що поруч людина, сусід, пиляє у себе на території грушу. Сходу удар, сходу забрав речі, потім повернув. Ну, тобто це все дуже моментально і досить важко на це все реагувати, оскільки, ну, першочергово людина сама ж на сам залишається з військовим. І особа, яка володіє певними навиками, це... Проте, ну, є не тільки ж військові, є і особи, які не розуміють, навіщо знайшли на території колишнього блокпоста гранату і сховав її додому. Ну, дай Бог, хватає розуму, запал відділити. Але є випадки там, де ми гранату в зібраному стані вилучаємо. Тому ви не можете і ми не можемо зрозуміти, що зараз відбувається у людей в головах. Я прошу вас бути свідомими. Є у вас, можливо, діти, внуки, але вони існують. Тому я вас прошу всіх повідомляти про такі випадки і про наркотичні засоби. Якщо відомо, розумієте, що десь є якийсь притон і не реагує поліція, то в Гадячі є Гадяцький відділ Миргородської окружної прокуратури. У мене тут знаходиться перший заступник постійно, тому звертайтеся. Між іншим, випадок хабарництва, ось оце який, це людина прийшла безпосередньо в прокуратуру. Прийшла без ніяких там подводів, ніхто нікого не шукав, щоб комусь дати взятку. Це реальна життєва ситуація. Людина прийшла 29 серпня, 3 вересня вже особа була затримана. З усіма належними доказами і дозволами усіх судів. Тому, якщо це потрібно, ми реагуємо, розуміємо, як це робити. Прошу звертатися. Якщо є якісь питання, готов відповісти. Дякую за увагу.
А в мене є питання. Онлайн видання «Гадяч Сіті», Надія Стрижко. Питання в світлі останніх подій. А чи перевіряли працівників прокуратури, відділів на наявність інвалідності? Чи є у нас такі люди, прокуратура з інвалідностями?
Це я відповім.
Якщо можна швидко, так.
На території нашої прокуратури у нас відсутні інваліди, у мене лише 3 пенсіонера. Повірте, в них пенсія не мільйон, пенсія 28 тисяч гривень за рік. Тому це всі трудові пенсії, жодної інвалідної. Наскільки, якщо ви хочете подивитися статистику, ви можете зайти на сайт Офісу Генерального прокурора, там по областях вчора викинули кількість...
В Полтавській області немає.
Ні, в Полтавській області 28 інвалідів.
Третє місце.
28 із 285 осіб.
Шановні, дякуємо, Антон Анатолійович, дякую вам.
Це дякую.
Дякую.
Да. Хорошо.
Якщо можна, я тоді покину, з вашого дозволу.
Да, будь ласка, да, ми будемо продовжувати сесію.
Дякую вам.
Да, до побачення.
Десь питання так часу немає.
Ідіть з Богом.